У книгарні на Промприладі приймають російськомовні книжки, радянські енциклопедії, журнали та газети. Усе, що більше не має місця на сучасних українських полицях. Зібране здадуть на макулатуру, а кошти передадуть на потреби української армії. Адміністраторка книгарні Іванна Царевич каже, попит на акцію великий. Люди приходять щодня, приносять мішками і ящиками літературу, мовою ворога, яку більше не хочуть зберігати.
Кожного дня є кілька, двоє, троє. Протягом вихідних було більше людей. Було вже два випадки, коли просили одразу віднести на склад, тому що люди привозили цілий багажник книг. <laughs> То ми їх сюди не приймаємо, ми одразу веземо. Тобто тут вже знаходиться частина, тут приблизно, мабуть, книг шістсот уже, і ще така сама частина вже знаходиться на складі буквально за не цілий тиждень акції.
Мета ініціативи – перетворити сумнівний спадок на реальну допомогу і звільнити простір для українських книжок, сучасних, змістовних і потрібних.
Ми приймаємо всі книги російською мовою, а також книги російських, російських видавництв. І люди можуть приносити до нас книги. Ми сортуємо, ми дивимося, якщо люди приносять книги українською, ми їм про це повідомляємо, вони можуть книги забрати, або якщо все-таки не погоджуються і вони їм не потрібні, ми разом з офісом київським приймаємо рішення, чи ми ці книги можемо виставити на аукціон, чи, можливо, комусь потрібно для, в музей.
Акція триватиме до кінця вересня. Нагадаємо, це продовження ініціативи, яка у дві тисячі двадцять третьому зібрала сорок дві тонни російськомовної літератури. Тоді вдалося виручити майже двісті вісімдесят тисяч гривень для Зе Се У. Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».